Це історія найбільшого фараона стародавнього Єгипту, чиє ім'я стало символом могутності та вічності. Рамзес II увійшов в історію не лише як великий будівничий храмів, а й як герой легендарної битви при Кадеші. З юних років майбутній правитель опановував військове мистецтво та вивчав тактику ворогів, готуючись до головного виклику свого життя. Вже у 25 років він загартував свою армію в походах, щоб повернути вплив Єгипту на землях Сирії.
Щоб зупинити загрозу з півночі, фараон зібрав величезне військо з 20 тисяч воїнів та легких колісниць. Його мета була амбітною – розбити Хетське царство і продемонструвати всьому світу божественну силу Єгипту. Проте Рамзес потрапив у хитру пастку, довірившись фальшивим перебіжчикам та розділивши свої сили на чотири корпуси. Поки єгиптяни розраховували на легкий марш, основні сили хеттів уже чатували в засідці за мурами Кадеша. Раптова атака ворога розсіяла єліпетські дивізії, поставивши фараона перед загрозою неминучого полону або смерті. Але Рамзес особисто очолив оборону, і вчасне прибуття резервів перетворило катастрофу на запеклу та рівну битву. Оточений ворогами, фараон проявив неймовірну мужність, надихнувши своїх воїнів вигуком, що він – бог Ра на землі. Цей момент відчаю став народженням легенди, яку єгипетські перекази згодом оспівували століттями.
Хоча битва закінчилася без вирішальної перемоги, повернувшись додому, Рамзес наказав увічнити свій тріумф на стінах усіх храмів. Гігантські рельєфи зображували його як непереможного завойовника, що самотужки розбиває орди ворогів.
Роки виснажливих війн у Сирії показали, що жодна зі сторін не може досягти повного панування силою зброї. Зрештою, мудрість взяла гору над амбіціями, підштовхнувши дві великі імперії до столу переговорів. Результатом став перший відомий в історії людства мирний договір, підписаний між Єгиптом та хетами. Він гарантував ненапад та взаємну допомогу, заклавши фундамент стабільності для всього стародавнього світу.
Рамзес Великий правив неймовірні 66 років, залишивши по собі величні храми, такі як Абу-Сімбел. Він став архетипом ідеального правителя, воїна, дипломата і живого бога, чия слава пережила тисячоліття.